двадцять восьмого жовтня у чергову річницю визволення України від німецько-фашистських загарбників на меморіальному комплексі в Івано-Франківську відбулися урочистості з нагоди цієї дати. Голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк разом із заступниками, керівниками силових структур, управлінь та підрозділів виконавчої влади області та міста поклали вінки до пам'ятника жертвам Другої світової війни. Представники духовенства відслужили панахиду за душі убитих у тій страшній війні. Нагадаємо, що у жовтні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в ході Карпатсько-Ужгородської операції завершилося визволення усієї України від фашистів. двадцять сьомого жовтня був звільнений від окупантів Ужгород, а наступного дня решта населених пунктів нашої держави. Нищівний вал фронтових дій двічі прокотився українськими землями, не оминувши жодного населеного пункту, понівечивши долі десятків мільйонів людей. Учасники урочистостей хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх тих, хто ціною власного життя зупинив фашистську навалу.